Для 15 дітей-переселенців у молодіжному центрі організували інтеграційний захід «Рух, ігри, спорт, креативність». Зокрема, для них і місцевої дітвори провели командні ігри, конкурси, творчі розваги, аби соціалізувати їх та налагодити дружні стосунки. Найбільше на заході було юних переселенців з Донеччини. Програма «Єднання заради дії» фінансується за кошти Департаменту США.
В рамках цього проекту «Єднання заради дії» ми організовуємо низку інтеграційних заходів для дітей в тому числі. І зараз у нас проходять такі заходи по 14 областям. В кожній області це 3 громади, в Київській області це Київ, Обухів і Біла Церква. І мета цього заходу – об'єднати, інтегрувати діток ВПО з місцевими дітьми, познайомити, здружити і таким чином допомогти їм налагодити життя в новій приймаючій громаді.
Ці заняття передбачають і рухливі ігри, творчу активність, арт-терапію, і все це у комплексі допомагає діткам відчувати команду в цілому, подолати деякі стереотипи і комплекси стосовно перебування у незнайомому середовищі.
Сьогодні наша ініціативна група створила таке чудове свято для того, щоб залучити місцевих дітей та дітей ВПО з різних регіонів нашої країни, щоб зробити інтеграційні процеси для цих діток, щоб їм було краще, зручніше, цікавіше, щоб вони могли знайти нове коло спілкування, а також і мамам та татам наших діточок. І ми зможемо завдяки нашим тренерам зі Stabilization Support Services дізнатися багато чого нового і ці знання застосувати на практиці.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, переглядайте шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.